Усім привіт! З вами Леся Білейчук. І сьогодні буде розпакування замовлення каталогу жовтень. Це перші мої замовлення. У нас є три ящика, два з яких великих і один менший. Отже, поїхали. Пробнички новинки. Це у нас іде набір. Ось такий от набір з сторінки з сто шістдесят. Це ось цей набір з сторінки сто шістдесят. Єдине, там є умова. Для того, щоб взяти за ціною двісті сорок дев'ять гривень, потрібно було взяти якусь продукцію з сторінок, які не вказані ось тут. Як правило, в мене замовляли крем для рук. Правда, там різні креми були. От. Найбільше в даному першому замовленні було найбільше таких наборів, тому зараз будемо їх чекати. Отже, це перший наш набір. Знову, в цілому цей набір входить засіб для інтимної гігієни, гель для душу п'ятсот мілілітрів, парфумована вода Summer White, а також гель-желе для вмивання від лінійки Anew. От. І знову ж таки крем для рук, це з авокадо. А наступний це також сторіночка сто шістдесят один. Ось цей набір. Доглядовий гель для гоління, шампунь Full Speed, парфумована вода тридцять мілілітрів Full Speed, дезодорант антиперспірант. От. Це вже інше замовлення пілінг взяла. Знову ж таки пробнички. Це пробнички новинок наступного каталогу, тобто каталогу листопад, якщо я не помиляюсь, від лінійки ті ті ай. Лінійками задоволена, і я надіюсь, що ця парфумована вода мені сподобається. Будемо пробувати. А також сюди входить каталог листопада і накладна. Даний усе.
І знову у нас в цьому ящику набори. З сторінки сто шістдесят. Один набір, другий набір. Креми для рук, пробники новинок. З сторінки сто шістдесят один чоловічий набір, парфумована вода лак і туалетна вода Soft Musk. Каталог і наша одна. І останній ящик. Знову у нас йдуть. Знову ж таки, у нас йдуть набори. І ще один такий же набір. Наступний набір зі сторіночки сто шістдесят один. Два креми для рук, парфумована вода лак, парфумована вода, туалетна вода Soft Musk, гель для душу Пробні зразки. А також накладна і каталог. Зараз я це все так гарно поставлю. Я постаралася розкласти так, щоб краще було помітно. Тобто у нас зі сторіночки сто шістдесят взяли в мене таких шість наборів. Три чоловічі набори зі сторінки сто шістдесят один. Відповідно, для того, щоб виконати умову і пропозиція була дешевшою, кожен, як правило, замовив крем для рук. Дехто, правда, замовив собі ще такий гарний пілінг для обличчя. Також дві такі туалетні водички Soft Musk. Вони такі ніжні, легенькі, дуже цікаві. І одна з популярних парфумованих вод – це лак. А також гель для душу. Перше замовлення, яке я склала за жовтень місяць, замовлення буду робити знову-таки. Хто б хотів зробити замовлення, хто переглядає дане відео, пишіть мені в приват. От, або е, в коментарях напишіть, хочу зробити замовлення, я можу <laughs> зробити замовлення вам, доставка Укрпоштою та Новою поштою. От. Якщо набираєте замовлення від тисячі гривень плюс, доставка Укрпоштою за мій рахуночок, до речі. Все гарно дійшло, я не побачила ніяких е, пом'ятостей, е, запакувала в три коробочки. Я надіюсь, клієнти будуть задоволені. Якщо вам було цікаве відео, ставимо обов'язково вподобайку, а також дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую всім за увагу. Па-па!